Добрий день, любі восьмикласники! Запрошую вас на урок географії. Тема нашого уроку «Чим цікава геологічна історія України?». На цьому уроці ви дізнаєтесь, що вивчає наука геологія, на які геологічні ери та періоди поділяється геологічна історія, як змінювались природні умови території України під час геологічного розвитку. Тож, рушаємо у подорож геологічною історією України. Розглянемо основні поняття. Геологія – це наука про Землю, що вивчає склад, будову, походження і розвиток земної кори, а зміни земної кори в часі називають геологічною історією. Геологічний вік – це термін, що використовується в геології для визначення тривалості певного періоду часу в історії Землі, упродовж якого відбувались різні геологічні процеси. Геологічний вік може вимірюватись в мільйонах або навіть в мільярдах років. Існують два підходи до визначення геологічного часу – відносний та абсолютний. Визначення відносного віку ґрунтується на вивченні послідовності залягання гірських порід та решток викопних тварин та рослин, що в них збереглися. Зазвичай, чим давніші гірські породи, тим глибше вони залягають. Так визначають час утворення одних шарів гірських порід відносно інших. Однак в процесі розвитку геологічної науки виникла необхідність виявлення не лише послідовності певних подій, а й конкретного визначення віку, тобто абсолютного часу. Визначення абсолютного віку гірських порід ґрунтується на вивченні вмісту радіоактивних елементів, що містяться в гірських породах, зокрема урану. За будь-яких умов уран розпадається за певний час на свинець і гелій. За масою свинцю в гірських породах можна визначити абсолютний час, необхідний для його утворення з урану. Встановлення абсолютного і відносного віку дає змогу скласти геохронологічну таблицю або таблицю геологічного літочислення, у якій геологічний час поділяється на ери та періоди, а також установити початок і закінчення певних епох горотворення, час появи живих організмів, корисних копалин тощо.
Геологічна ера – один з найбільших відрізків часу в хронології геологічної історії Землі. Розрізняють такі геологічні ери, як архейська, протерозойська, палеозойська, мезозойська та кайнозойська. Найдавнішою ерою є архейська. Саме тоді почалось формування континентальної земної кори. В межах України земна кора складалася з кристалічних порід магматичного та метаморфічного походження. Архейські породи є основними на східноєвропейській платформі, в межах якої розташована більша частина території України. Вони мають вихід в межах українського щита, а саме гнейси, габро, граніти, а також сформувались запаси залізних та уранових руд. Часто архейську та протерозойську еру поєднують в докембрійський період. Це найдавніший період формування геологічної історії Землі. Ця назва пішла від наступного періоду палеозойської ери, який називається Кембрійський, і все, що було до нього, називають докембрієм. Формування сучасної території України в геологічній історії супроводжується трансгресіями та регресіями, тобто наступом та відступом моря. Площа суходолу постійно змінювалась впродовж різних епох. Наприклад, девонський період палеозойської ери характеризується опусканням платформи, що супроводжувалося наступом моря на заході, півночі та сході України. На палеозой припали дві епохи горотворення, які вплинули на формування земної кори території України. Під час каледонського горотворення виникли гірські споруди на місці сучасних Карпат – Пракарпати. А вже під час герцинського горотворення вони зникли під водами мілководного моря. На сході України почали формуватися нові структури – Дніпровсько-Донецька западина та Донецька складчаста споруда. У кам'яновугільному періоді найбільшій частині території України панував вологий субтропічний клімат, який сприяв розвитку різноманітної рослинності. Такі фізико-географічні умови були надзвичайно сприятливими для нагромадження рослинних решток, що згодом перетворилися на вугілля.
Пермський період характеризується короткочасними трансгресіями моря та формування покладів нафти та вапняку. Мезозойська ера ознаменувалася знову значними наступами моря та зміною клімату. Клімат став більш сухішим, морські організми вимирали, утворюючи багаті на скам'янілості вапнякові та крейдові відклади. Сформувались поклади мергелю та горючих сланців. У кайнозойську еру на території сучасної України відбувалися складні геологічні процеси, унаслідок яких сформувався сучасний ландшафт. В палеогені платформні ділянки неодноразово вкривалися морями. Кліматичні умови сприяли утворенню бурого вугілля, нафти, марганцевої руди, бокситів і фосфоритів. У неогені відбулося активне альпійське горотворення, у результаті якого сформувались гірські споруди Криму та Карпат. Морські басейни залишились тільки на півдні та південному заході України. У неогені кліматичні умови повільно змінювались від субтропічних до помірних. Найважливішою подією антропогенового періоду кайнозойської ери є велике зледеніння північної півкулі. Льодовики просувалися зі Скандинавського півострова на південь та сягали наших широт. Під час найбільшого дніпровського зледеніння, яке відбувалось 250-170 тисяч років тому, льодовик вкривав територію уздовж долини Дніпра та значною мірою вплинув на формування сучасних форм рельєфу. Важливим геологічним процесом є неотектонічні рухи. Це коливання земної кори, які відбувалися протягом останніх 23 мільйонів років у неогеновий та антропогеновий періоди. Їх характерними ознаками є утворення складчастих споруд Карпат та Кримських гір, наявність осередків землетрусів та вулканізм. Гороутворювальні процеси тривають і нині. Про це свідчить один з осередків землетрусів на території Румунії – це зона Вранча. Підсумуємо. Розташування території України в межах давньої східноєвропейської платформи та зони молодої альпійської складчастості є причиною складної геологічної будови території.
Впродовж зміни геологічних епох територія сучасної України характеризується значними трансгресіями та регресіями, наступом та відступом моря. Природні умови різних геологічних періодів сприяли накопиченню певних, характерних для цього часу, корисних копалин. Якщо вас зацікавила геологічна історія, пропоную за допомогою QR-коду перейти на онлайн-сервіс «Глобус стародавньої землі» та здійснити віртуальну мандрівку в геологічне минуле. За допомогою комп'ютерного моделювання можна побачити розташування території України або окремих населених пунктів на стародавньому суперконтиненті Пангея, а також помилуватись виглядом земної поверхні мільйони років тому. Важливим інструментом для навчання є геологічна карта. За її допомогою можна виявити типи земної кори, геологічну будову території, установити належність території до платформ та областей складчастості. Основними елементами геологічної карти є кольорове зображення окремих ділянок території, що відображають вихід на земну поверхню шарів гірських порід. Легенда карти. Кольори відповідають геохронологічній таблиці та показують поширення гірських порід різного віку. Розглянемо на прикладі території Одеської області. Територія зафарбована жовтим кольором і має умовні позначення N з індексом 1 і N з індексом 2, що відповідає неогеновому періоду кайнозойської ери. Спробуйте виконати завдання самостійно. За геологічною картою атласу визначте, якими гірськими породами якого віку складені гори Карпати та Український щит. Виконайте дослідження. Ознайомтесь з геологічними пам'ятками природи України та своєї області, скориставшись інтернет-ресурсами та довідниками. Оберіть геологічну пам'ятку природи, яка вас зацікавила. Дізнайтесь геологічну історію її утворення. А для виконання дослідження скористайтесь музейним порталом, на якому ви зможете відвідати палеонтологічний, геологічний музеї, а також музей мінералів. Вивчайте географію з користю та зацікавленістю.
А зараз проаналізуйте свою роботу на уроці, давши відповіді на запитання. Що ви дізнались на уроці? Чи було вам цікаво? Що було складного? Що ви зрозуміли під час уроку? І що тепер ви зможете? Я бажаю вам успіхів у навчанні, гарного та мирного вам дня!